Добрий день. На жаль, постійні блекаути не дають можливості писати відео в кабінеті, тож доводиться шукати саме світле місце. Ну, як правило, це саме світле місце на кухні біля вікна. Схоже, що тепер регулярно доведеться записувати відео саме тут. Отже, кілька днів тому я випадково натрапив в інтернеті на Ютубі на коротке, менше хвилини відео. Це уривок з російського телесеріалу «Розкол», який розповідає про церковний розкол, що стався на Московії у 17 столітті, який був викликаний реформами патріарха Нікона і призвів до того, що Московська церква розділилась на, власне, офіційний провладний Московський патріархат і так званих старообрядців. Так ось, в цьому уривку, який, повторюю, менше одної хвилини, обігрується ситуація, що патріарх Нікон за походженням був ерзянин. Ну, якщо хтось не знає, то на Московії загальним таким словом «мордва» називають одразу два близькородственних угрофінські народи – макшан і ерзян. Так ось, патріарх Нікон був ерзянином. В цьому уривку показана така ситуація. Стоять, балакають два гармаші, ну, по-московськи пушкарі, і один скаржиться другому, що добряче випив, а коли прийшов до тями, з'ясувалося, що він вже не селянин, а потрапив в московське військо, і тепер він пушкар в царському війську. В цей момент поряд проходить патріарх, і оцей пушкар впадає на коліна і звертається до патріарха ерзянською мовою. Патріарх йому відповідає теж ерзянською, після чого каже: «Я можу і по-русски», і цей пушкар повторює своє прохання вже російською мовою. Ну, ясна річ, що це художній засіб. В житті вони б і далі би спілкувались би ерзянською, або зразу би спілкувалися московською, без вот таких от художніх перекладів. Проте головне тут не це. Цей телесеріал був знятий ще в 2011 році, а власне цей уривок з'явився в інтернеті, от на Ютубі, понад 4 роки тому, в травні 2020 року. Проте саме зараз навколо нього почали кипіти достатньо серйозні пристрасті. Там йде багато коментарів, які були написані буквально кілька днів, ну, максимум кілька тижнів тому.
І йде палке обговорення того, що показано в цьому уривку, що відбувається в історії Московії і що відбувається зараз в світі. По-перше, багато народу там пише про те, що немає такої нації, як русські, а є суміш охристиянених і омосковлених угрофінських і тюркських народів, які просто втратили свої мови, свої національні риси і перетворилися от в таку от загальну масу, яка називається русскими. Згадується про те, що, як і раніше, виловлювали отак от людей і насильно записували в царське військо, і порівнюють це з сучасною ситуацією, і теж говорять, що і зараз в різних депресивних районах, на різних національних околицях так само виловлюють людей і відправляють їх на бійню в Україну. От так само таке ж гарматне м'ясо, як от і було в тому 17 столітті. Крім того, згадують про свої коріння. Дехто підкреслює, що він не русський, а хто каже там марієць, чуваш і інші національності згадують. А також є чимало коментарів ерзянською мовою. А ті, які не ерзянські, а російською мовою, то серед них багато дуже таких фраз, звернення від інших угрофінських і тюркських народів, які закликають і ерзян, і інші народи згадувати своє національне коріння, своє етнічне коріння, не соромитись своєї мови і використовувати її всюди, де тільки можна, де є така можливість. До чого я це все веду? Само собою, це все тільки така от дрібничка в загальному, скажімо, шерегу подій. Проте ця дрібничка є індикатором більш глибоких процесів. Я вже якось записував відео, що на Московії почалося таке от, почався такий рух, скажімо так, коли так звані полукровки, тобто представники змішаних, діти від змішаних шлюбів, починають обирати для себе головною етнічною належністю не росіянин, а іншу свою етнічну складову.
Само собою, це не можна поки що вважати прямо аж загальним, проте процес вже пішов. Якщо в совєтський час полукровки майже 100% ставали русскими, то зараз все частіше от такі от полукровки вибирають в якості основної етнічної належності іншу складову свого етнічного походження. А те, що вже не соромлячись в коментарях використовують ерзянську мову, використовують мокшанську мову, інші мови різних народів, які населяють цю велику імперію, то це говорить про те, що пішов процес, який врешті-решт призведе до, ну не скажу, що спалаху, до відродження національної самосвідомості багатьох народів, які зараз є такими, ну, яка є приспаною самосвідомість, проте вона прокидається. І врешті-решт це все призведе до дезінтеграції того утворення, яке зараз називається Російською Федерацією. Причому дезінтеграція буде не тільки далекі регіони, в яких, ну, реально інші етноси, інші національності, які були пізніше приєднані до Московського царства і є відверто колоніями Московії. Але процес дезінтеграції прийде і, власне, у Поволжський регіон, який, власне, вважається серцем чи центром Московії, центром Російської Федерації. Росіяни вважають, що Волга – це сама руська ріка, проте Волга – це територія, на якій якраз і живуть всі ці народи, як угрофінські, там ерзяне, марійці, мокшані, тюркські народи, такі як чуваші, татари. І це все вважається на сьогодні нібито Росія. Проте процес пішов. Я далекий від того, що процес буде швидким, але поступово, поступово пробуджується самосвідомість от саме цих народів, які, власне, і склали основу московського, ну навіть не етносу, московського царства, скажімо так. І ці народи починають пробуджуватись. Процес буде довгий, Тривалий, але перші кроки вже зроблені. Як то кажуть, процес пішов. На все добре.